Що ж, вічна пам'ять героям України. Отут таке зображення. Ну, тут таке є на центральній площі. Знову мітинг той збоку. Що ж, герої не вмирають. Але такі, на жаль, вмирають. Що ж, вічна пам'ять, земля хай буде їм пухом. За кожного героя, до речі, запроваджена хвилина мовчання у всіх З С У. Але я так розумію, вона не знаю, чи є по всій Україні. В Телеграмі читаю, що загальноукраїнська, по-моєму, це хвилина мовчання. Але в З С У точно є.